Йо-йо-йо, мої любі підписники, ви на каналі Moto Gastro Touring, але просто Мотогастріт. А сьогодні у нас така от виїзна сесія прямо на берег Київського водосховища, Київське море. Погода причудова, причудова. І ось що ми вирішили. Вирішили, ну, такі, я не знаю, як це буде називатися, зробити такий ролик. От, наш Євген.
Всем привет.
Євген у нас такий єдиний, який ганяє на спортуристі, в нього віфер. Зараз він трошки докладніше нам розповість про його характеристики. Отак от ми запарилися, ми з порта вигнали би на пісок. Ось, гляньте, така, ой, на мій погляд, буде якась гарна картинка. Так, Євген, в двох словах, скільки жре, скільки пре?
Так, жрет 6 литров, 6-7, смотря как с кем кататься. Прет по мануалу 253 километра. Ну, я после 200 глаза закрываю, уже страшно.
Ага, все зрозумів.
Бак 22 литра, 4-поршневая V-образка, 800 кубов, 108 лошадей.
Ого, а обертальний момент?
Без понятия.
Без поняття.
То есть мотоцикл 2003 года, уже 22 года мотоциклу.
От. А скільки ти на ньому ганяєш?
Второй сезон.
Второй сезон.
Где-то 200 тысяч.
Як враження, як побажання якісь до нього?
Супер. Нет, шикарный мотоцикл. Единственное, что у него есть проблемы, это с реле зарядкой. Предыдущий владелец порешал.
Ох ти, бля, якась умне щось.
И с комби-брейком. Вот это уже я мудохался. Там ремкомплекты ставил, всякую фигню. Еле сделали.
Ось. Євген запарився, а він посеред сезону, всі нормальні люди такого ніколи не роблять посеред сезону, він посеред сезону вирішив його затюнячити по повній програмі, для цього його розібрав, десь місяць чи два не катався. Я не зрозумів цього поступку, але ой, коротше, він його вилизав так, що капець. Євген, розповій, що ти зробив відносно базової комплектації?
Перекраска мотоцикла, Топистан гараж. Затонировал стопы, поворотники.
А ну почекай, стопи поворотники, а ну можеш продемонструвати, що ти зробив? Не знаю, на відео якось дуже, от, дуже погано видно, а нас.
Ну, я еще леды заказал, поставлю ледовские лампочки яркие.
Угу, я тебе зараз.
Повернул выхлоп,
О, а ну-ка, да. Блищить всі знають, як що і у кого. Так, далі що ти?
наклеечки мотофак, соты,
Да. Євген, до речі, займається от виробництвом оцих всіх аксесуарів, наліпок, от, соти отакі робить. Він дуже-дуже багато замовляють. От його, це в тебе що?
ник тиктоке.
А це в Тіктоці, я так думаю, з ним при бажанні можна замовитись. Він робить там будь-які наліпки, все, що стосується на мотоцикл, взагалі все, що завгодно, і в принципі, да. Так, розповідай, що ти ще тут намалював.
Ну, все, заменил все болтики до единого, все крепления и перешил сиденье.
А оце напис Віфер.
Вифер это тоже делал наклейку, шили, да.
А, теж зробив, да? І сідушку, я знаю, <coughs> за шалені гроші перешивав. Що ти зробив?
Перешил сидушку, более цепкую сделал, потому что оригинальная она гладкая сильно. Газу даешь, улетаешь назад.
А, це щоб срака не ковзала, да?
Да, чтоб в шортиках можно было кататься.
О, да. Євген.
Перешивал в Киеве 6 тысяч гривен.
А це дорого взагалі?
Нормально.
Це нормальна ціна, да. І я ще так розумію, ти ще фари і затюнячив.
Не, фары у меня были уже затонированные пленкой.
Вони були затоновані?
Да, их чуть полирнули, визор полирнули, зеркала покрасили.
А ви подивіться.
Как бы леды поставили уже спереди.
Подивіться, яка краса. Ой. Він тепер у нас як нова копійка. Отак от. А ну, давайте. О, да, ось я цю штуку люблю.
Мономаятник синий.
А, ось, наскільки я знаю, це називається консольний маятник.
Ну, консольный моно.
Ось так, отака от цяця. От. Ну що, отакий от віфер. До речі, Євген, хоч там єдиний серед нашої компанії ганяє на спорті, але жодного разу за 2 роки, от там, де ми виїжджаємо на кросоверах, там на якийсь ґрунт, ви самі бачите, він не побоявся, вигнав його повністю на пісок. Він спокійно з нами завжди їздить по ґрунтах, от, і жодного разу я не чув, щоб йому щось там заважало покриття. Ну, тому от такий от спорт має, як він каже, що вітер проїде, кругом проїде. Ось. От наскільки вистачить в нього кліренсу, ось такий буде. Ну що, така от цяця, якщо треба, звертайтесь до Євгена з приводу всіляких оцих от тюнячих штучок, наліпок і тому подібного. На цьому все. Маленький такий огляд, такий от гарний віфер. Ось. Такий от гарний віфер. А, до речі, колір наліпок з кольором води дуже-дуже, ага, який я молодець. Все, на цьому все, мої любі підписники. Підписуйтесь на наш телеграм-канал по організації мотоподорожей. На цьому все. Всім пока, па-па.